Новостворена фіскальна служба України прийматиме у свої лави чиновників лише після проходження перевірки на детекторі брехні.
Це передова практика, яка використовується в багатьох країнах світу. Вона дозволить якісніше здійснювати відбір кандидатів на службу, мінімізувати можливість прийняття в органи фіскальної служби осіб з низькими моральними якостями. Найближчим часом розпочнеться практичне застосування даної методики. Для цього вже підготовлено відповідних фахівців, виділено необхідне приміщення. У термін до місяця, може півтора-два, ми, ми придбаємо необхідну кількість поліграфів.
Мені, як керівнику напрямку митного Державної фіскальної служби, легше спілкуватися з митниками, які працювали десять-п'ятнадцять років, аніж з тими, хто відпрацював чотири роки в митній системі. Хто працював останні роки, не знає нічого іншого, окрім «дай, дай, ти винен».
Нагадаємо, за українським законодавством інформація, отримана за допомогою поліграфа, не є доказовою базою. Минулого року за рейтингом Transparency International, що стежить за рівнем корумпованості у світі, Україна посіла сто сорок четверте місце поряд з Нігерією, Папуа-Новою Гвінеєю, Іраном, Камеруном і Центральноафриканською Республікою.